Вітаю вас, мої любі малята, на занятті з розвитку мовлення. Пропоную вам сьогодні відправитися в подорож в осінній ліс. Готові? Тоді відправляємось. Діти, нагадайте мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, вірно, осінь. А давайте з вами пригадаємо назви осінніх місяців. Як називається місяць, коли цвіте верес? Так, правильно, вересень. А як називається осінній місяць, коли жовтіють листочки на деревах? Так, жовтень. А як називається осінній місяць, коли листя з дерев починають опадати? Усі-усі. Вірно, листопад. Скільки всього місяців у осені? Так, три. Вересень, жовтень і листопад. Скажіть мені, будь ласка, а зараз який місяць останній почався? Так, листопад. Діти, погляньте, до нас сьогодні в гості завітав лісовичок. Як ви гадаєте, звідки він прийшов? Правильно, він прийшов до нас із лісу. І лісовичок хоче запросити нас до себе у гості. Чи хочете ви погодитись і подивитися, де він живе? Добре, але перед тим, як ми потрапимо в ліс, давайте разом розповімо про осінь. Я буду починати розповідати, а ви закінчувати. Восени світить сонце як? Вірно, слабше або менше. Восени небо вкрито чим? Молодці, сірими важкими хмарами. Восени часто йдуть дощі. Восени листя на деревах. Молодці, жовтіють, червоніють. Восени листя опадає і починається листопад, правильно. Восени відлітають на південь в теплі краї. Хто? Перелітні птахи, звичайно. Восени на городах та садах збирають що? Урожай овочів та фруктів. Восени в лісі збирають що? Правильно, гриби. Восени люди одягають Теплий одяг. Добре, молодці, правильно все відповідали. А зараз в осінній ліс зможе потрапити той, хто правильно відповість, з якого дерева листочок. Наприклад, лист дуба дубовий. Лист клена який? Кленовий. Лист каштана який? Каштановий. Лист тополі. Звичайно, тополиний. Гілка сосни соснова. Давайте всі разом повторимо це слово. Соснова. Молодці. Гілка ялинки. Яка? Ялинкова. Давайте це слово повторимо разом. Ялинкова. А який лист з липи? Липовий. Лист берези. Березовий. Молодці. Діти, погляньте, як гарно в лісі. А що ви бачите? Так, дерева, листя. А яке листя? Як можна сказати? Жовте, осіннє, пахуче. А давайте ми з вами зараз спробуємо сказати лагідно. Наприклад, не лист, а листочок. Не гілка, а гілочка. Не дерево, а деревце, звичайно. Не береза, а берізка. Молодці, малята, ви сьогодні дуже чудово попрацювали. Лісовичку дуже сподобалося з вами спілкуватися. Но час нам повертатися. Давайте скажемо йому до побачення. Ось і закінчилася наша подорож осіннім лісом. І нам вже час повертатися та прощатися. До побачення, мої любі!